Ой, старість, старість, ой, важко трохи.
Бабо, хочу їсти.
А що тобі приготувати, діду мій дорогий?
Впечи, бабко, колобка.
Ій, так немає з чого, діду.
Так піди на кухню та поскреби в мішках борошна. Може, наскребеш.
Ой, добре, зараз піду. Сідай, відпочивай вже, я пішла. Чи йди поспи. Ой, зараз як спеку колобка діду свому. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик і діду свому. Ой, який смачний буде. Піду покладу спеченого колобка на вікно, щоб охолов, бо у діда зубів немає. Ой, поставлю колобка, щоб він охолов. Такий смачний дід прям буде в захваті. Піду я трохи відпочину, поки тут остиває колобок. Пішла.
Ой, жарко, жарко, пекло, пекло, гірю, гірю. Ой, піду погуляю. Ой. Ой. Ой.
Колобок, колобок, ти куди?
Гуляю.
Колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, зайчик побігайчик, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби втик, да от діти втик, так от тебе втеку. Ой.
Колобок, колобок, привіт.
Ой, добрий день.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Ой, не їж мене, вовчик, братку, я тобі пісню заспіваю. Ой.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби втік, я от діти втік, я от зайки втік, так от тебе втеку.
Ха-ха.
Ой.
Добрий вечір тобі. Ти хто такий?
Я? Я, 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 я колобок. Ой.
А я ведмідь. І хочу тебе з'їсти.
Ой, не їж мене, ведмідь, братку, я тебе пісню заспіваю.
Ану.
Ах, я по коробу мечений, на яйцях спечений, я от баби та от діда втік, я від зайчика втік, я от вовка втік, так от тебе втеку.
Ти диви, хто це котиться клубчком?
Ой, це ж я, колобок.
Який ти гарний, рум'яний, можна я тебе з'їм?
Не їж мене, сестричко лисичка, я тобі пісню заспіваю.
Ану, якої?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, я от баби то от діда втик, я від зайчика втик, від вовка втик, від медведя втеку, так от тебе втеку.
Яка гарна пісня. Ану, ще заспівай, сідай мені на язиця, щоб мені чутніше було.
Ой, ладно. А я по коробу метений, на яйцях спечений. А!